А далі щодо новин зі світу мистецтва. одинадцятого грудня в Музеї мистецтв Прикарпаття відбулася презентація каталогу «Таїна пінзеля». У каталозі до перегляду читача зібрано фотографії п'ятдесяти п'яти відомих творів видатного скульптора, у тому числі і тих, що зберігаються у художньому музеї Івано-Франківська.
Таїна Пінзеля – результат довготривалої роботи. Віра Стецько – одна з перших, хто звернув увагу на Іоанна Пінзеля. Досліджує його скульптури тридцять років. Каже, роботи скульптора є унікальними. Щоправда, під однією обкладинкою вони опинились вперше.
Альбом справді унікальний тим, що вперше представлено майже всі на сьогоднішній день відомі твори Іоанна Георгія Пінзеля, тобто репродуковано п'ятдесят п'ять творів. Представлені роботи з трьох, майже чотирьох музеїв.
Книга з'явилась завдяки меценатській підтримці. Українські видавці гордяться тим, що французи визнали свій каталог гіршим від українського. Сто примірників альбому навіть залишились у Луврі.
Коли я знав, що немає україномовного каталогу і е, вирішили просто доєднатися до цього такого випуску, ми взяли найкращих спеціалістів, фотографів, ми взяли найкращих видавців для того, щоб створити цей каталог на високому рівні.
Місцеві мистецтвознавці переконані, така подія не могла оминути Івано-Франківськ, адже три скульптури з нашого музею теж виставляються у Луврі. Михайло Дейнега каже, виданий каталог допоможе ближче познайомитись зі скульптором.
Коли порівняти французьке видання і видання пані Віри Стецько, то я вважаю, що воно є набагато глибше, набагато, там є глибина дослідження, там є любування самим Пінзелем і його творчістю. Як сказала пані Віра, там дійсно оцей, він є яскравим представником українського бароко.
Авторка каталога Віра Стецько запевняє, на цьому виданні робота не завершиться. Незабаром вийде новий розширений альбом, до якого увійдуть і досі невідомі роботи скульптора.